Запитання. Отче, доброго вам ранку. Скажіть, чи може людина з інвалідністю, а саме із легкою формою ДЦП, бути хресним татом? Дякую. Я не знаю, які там є перепони такі особливі, але я собі думаю, що перепоною може бути то, що людина не хрещена, або веде якийсь не дуже такий моральний спосіб життя, хоч хрещена. Ну, я думаю, що я би не взяв собі такого хресного, так? А ну, тут форма ДЦП, тут, ну, це таке. Це не є перепоною, так? Це людина, яка буде дбати за духовне виховання вашої дитини. І це, я не думаю, що це буде якоюсь перепоною. Одно діло, якщо ви не хочете брати, вам тяжко відмовити, я вам скажу, не переступайте через себе ніколи. Завжди старайтеся говорити правду. І навіть якщо вона буде виглядати, що вона когось образить, зробіть це з любов'ю і з розумінням. Я думаю, що кожен зрозуміє. Візьміть собі ще одних батьків, двоє, розумієте, щоб, наприклад, когось там не образити, так? Але завжди старайтеся бути правдивими, чесними. Іменно на цьому злий дуже нас часто ловить. Ми показуємо слабкість, ми, знаєте, якось, ну, ми такі не хочемо виглядати дуже погано перед кимось. Та й так, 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 добре, добре, прийдемо, прийдемо. Я знаю, як навіть у нас просили в селі на весілля. Приходять, просили вас тато і мама, я вас прошу, би сте до нас прийшли на весілля в суботу, тра-та-та. І всі такі, дякую, прийдемо. Знають, що не прийдуть. Знають, що не прийдуть. <clears throat> Я потім став, ну, був священником вже в селі Городниця, Івано-Франківщина. Ну, і я так думаю, ну що я буду людей дурити, що я прийду. Молоді просили, приходять, просять, я кажу, дуже дякую, молодята, за запрошення, але я дуже хотів би прийти, але мені не вийде, я не буду, не прийду до нас. Як, отче? Та ви як? Я думаю, не дійшло з першого разу. Ще раз кажу, мені не виходить, не зможу бути у вас на весіллі. Не буду. Це перший раз в історії, що тих, кого прийшли просити, сказали, що не прийдуть. Але ті, що казали добре, добре, ніколи не приходили. То як ліпше? Нащо вони на мене мають розраховувати?
Скажіть по правді, не треба. Тому вмійте відмовити, вмійте сказати ні. Знаєте, а ще мені дуже подобається, як диявол вас ловить на вудку, коли до вас приходять зичити гроші. Куме, позич 1000 гривень. Немає. От чесне слово, немає. Скажи, не позичу. Скажи, кредитна лінія для тебе закрита. Але не кажи не маю, якщо ти маєш. Не брешіть. Скажи, ні, я тобі не позичу. А чого? Ну, таке хороше питання. Ну, бо на таке несподіване, що сказав по правді, реагують дивно. А чого? Ну, бо тому що цього місяці я не готовий на кредити. Я готовий на депозити. Чи не хочеш, куми, вложити в мене в інвестицію 10 тисяч гривень? Так. Так що будьте правдиві. Бо над цим дуже сильно <clears throat> злий нас ловить. Особливо, коли ми, знаєте, кажемо, йой, нема грошей, йой, біда. Не кажіть так. Кажіть, що ще не заробили. Кажіть, що ще до зарплати далеко. Чекаю більшої пенсії. Що скажіть? Ну не кажіть, нема грошей. Не декларуйте це. Бо тому що так і вмрете, і грошей не будете мати. Ви скажете, а якщо казати, що якось інакше, то що гроші десь се появлять, твій внутрішній стан буде інакший. Не гроші роблять людину щасливою. Не гроші. Щоб ви знали, що великі гроші роблять людину дуже нещасливою. Не вірите, як хочете. Спитайтеся багачів. То, що вони перед вами хизуються, десь яка в мене машина, яка в мене хата, туди-сюди. Спитайся, як йому се спить. Спитайся, що його тішить. Тішить його одно, то, що він має більше, як ти. Все, більше його нічого не тішить. Решту все проблеми. Як то зберегти, як аби то не вкрали, як аби то перевірка не прийшла, бо трохи там є чесних грошей, а трохи є і нечесних. І так спить, знаєш, як заєць під корчем. Так що Не тішать гроші. Руслана Боднарук, любий отче. Боже, як файно, мені ще так ніхто не казав. Любий отче, зараз дуже модно серед дівчат та жінок робити перманентні напилення брів. Чи є це гріхом? Адже це... Далі сі скінчило питання. А, ви встигли скопіювати, так? Молодці. Мої модератори шустріші, як ви, ті, що пишете. Ну, дивіться. Я взагалі люблю такі запитання. Я думаю, що це написала Руслана, яка не робить собі оті перманентні брови. Вона в когось то побачила. Знаєте що? Сьогодні зараз мода, тренди на тату, та? Дівчата, на руці, на плечах, на нозі. Ходять в ті міні-юбці, знаєш, файно, і ти і дивишся, що такі оці всякі дракони по ногах там. Ну таке. Така мода. Знаєте, ця мода перейде. І наступить час, коли буде дуже модно чисте тіло, де немає ні одної крапки. Не тільки татушки, а навіть оці, як вони називають, ну, любі там прищики всякі. Будуть спеціально ходити, удаляти, щоб показати, що от ідеально чисте тіло. Буде такий час. Але він наступить після того, коли буде дуже багато зробитися з тілом. Пірсинг, тату і так далі, і так далі. І що відповісти вам на це, чи це і гріх, чи не гріх? Нема такої заповіді Божої не підмальовуйте брови. Знаєте? Чорні брови, карі очі. Українська народна пісня, скільки раз там оспівується, чорні очі підвела, там вугликами і бурачком все підмалювала і пішла на танці, на вечорниці чи ще кудись. Це традиція, нічого тут страшного нема. Туди бураками підмальовувалися, розумієте, очі там вугликами підмальовували брови. <clears throat> Сьогодні роблять тими пігментними всякими там фарбами, щоб воно не виводилося. Це справа людини. Я не думаю, що брови, чи очі, чи тату перед Господом Богом має якесь значення. Бог дивиться не на ваше вбрання, не на ваше тату. Бог дивиться на ваш стан душі. Церква раніше забороняла робити знаки на собі. Не просто так, що церкві не подобалося, а через те, що раніше тату робили рабам.
Не було модне просто покрасуватися, а значили раба. Знак тавро ставили. Хтось випалював, хтось тату робили. Ну, такі татуїровки, щоб знати було, чий то раб. Ну, та й ясно було, церква сказала, не робіть на собі ніяких знаків. Бо тому що ми не є рабами нікого, ми є рабами Божими. Але це були ті часи такі, ті часи проминули. Значить, і робите собі ті наколки, ще кажуть нас. Ну, наколки — це більш така культура зоновська, так? А тату — це таке художнє, там, дуже гарні, там, вони там все щось там виробляють. Мені не подобається, я не люблю тату. Ні на хлопцях, ні на дівчатах. Оксана Парійчук, слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, чи можна на одному ланцюжку на шиї носити хрестик і образок Цариці Небесної, чи окремо на двох ланцюжках? Ну, знаєте, як владики мають два хрести, та й вам можна носити. Ну, що? Та, але на двох ланцюжках. Та як владика, а що? Дякую щиро вам за запитання. Нехай Господь Бог <laughs> благословить вас всіх.